У день останнього дзвоника хочу подякувати нашим чудовим і добрим вчителям. Спасибі, дорогі, за вашу чуйність і розуміння, за ваше тепло і посмішки, за міцні знання і радість. Ми хочемо побажати вам великого успіху во всіх справах, обов'язково міцного здоров'я, поваги і терпіння. До зустрічі у новому навчальному році!
Дорогі вчителі, дякую вам за знання. Бажаємо вам щастя, здоров'я, миру та до зустрічі 1 вересня.
Дорогі вчителі, вітаю вас з останнім дзвоником. Дякую вам за цей навчальний рік. До зустрічі в шостому класі.
Останній дзвоник пролунав.
Він довгий час нам всім співав.
Він кликав на урок з уроку.
І це було щодень, щокроку.
Ми вас вітаємо, прощайте.
Про нас усіх не забувайте.
Ви, педагоги, вищий клас.
Ми щиро любимо всіх вас.
Дякуємо.
Дякую. Дякуємо.
У день останнього дзвоника ми хочемо вам побажати міцного здоров'я, успіхів в роботі, щоб вам щастило у наступному році.
Дорогі вчителі, вітаю вас з закінченням навчального року. І дякую вам, що ви нам подарили багато нових знань. Та бажаю вам гарно відпочити та набратися сил. Зустрінемося в шостому класі.
Шановні вчителі, вітаю вас з завершенням цього навчального року. Бажаю щастя і натхнення в наступному році.
Цілуємо, міцно обіймаємо, на 1 вересня чекаємо.